Доброго дня, вельмишановне панство, пані та панове. Запропонована вами тема в телеграм-каналі. Яка ваша сила? В чому ваша сила? Подумайте про себе, приберіть зайві думки. Нагадую, що це загальний розклад, тому уважно слухайте сигніфікацію, а саме в яких енергіях ви тут і зараз знаходитесь, щоб зрозуміти, цей розклад ваш чи не ваш. Хто ви у мене, в яких ви енергіях зараз перебуваєте. Відлюдник, шестірка жезлів, імператор, маг. Ну, дивіться, енергія а, самоставлення через усвідомлення і самотність. Ви взагалі людина, яка не боїться самотності. Це, знаєте, шлях вашої душі. Ви знаходите в цьому істину, ви очищаєтесь від шуму зайвого. Знаєте, є фон, фоновий шум, який не потрібно навіть чути. Ви зараз у фазі виходу з ізоляції до самоствердження, але робите це не через зовнішню перемогу, а через внутрішню владу і е, ясність вашого шляху. Тому що ви, щоб почути себе, можливо, навіть відмовились до, від багатьох людей, щоб, щоб не чути ці чужі голоси, які вам збивали. Це і, і має назву фоновий шум. Ви в переході від пошуку сенсу до втілення сили, і ви вже, я хочу сказати, не жертва досвіду, а творець власної долі. Тому що маг – це людина, яка активувалася, у вас активувався потенціал творіння після періоду внутрішнього дозрівання по відлюднику, і ви вже готові створювати нову реальність власною волею, самоволею. По імператору ви вчитеся структурованості і структуровувати свої межі, свій, своє життя, простір. Тепер в центрі вашого власного світу будуть знаходитись ті люди, які вам потрібні. І ви будете від зайвого просто, ну, прибирати, будемо так говорити, зайве.
Це, знаєте, ви можете бути неудобним для когось. І від вас, можливо, пішли е, люди або ситуації, які вже не по ваш розмір. Давайте так. Е, ви людина, яка е, сприйняли одиночество як істину власного проходження шляху. Ви мудрець, ви е, можете бути спокійно взагалі е, на самоті. Вас е, це не лякає. Ви можете бути одиночкою е, насправді, в тому сенсі внутрішньо. Це не говориться про те, що біля вас е, немає людей. Це говориться про такий перехід, як ініціацію, розумієте? Ви щось прожили і щось ви перемогли саме в собі. Щось ви знайшли. Я не буду говорити, там, що ви можете бути керівником, дуже великим керівником, тому що тут е, такі карти людини, яка вже має дуже великий досвід. Е, тому тут може бути людина будь-якої спеціалізації і будь-на якому площині е, свого життя. Те, що ви доросла людина, це я точно можу сказати, що тут не молода енергія. Так в чому ж ваша сила? Давайте подивимося. Жриця, п'ятірка пентаклів, королева мечів, трійка мечів, ага, суд, королева пентаклів. Дивіться, якщо ви жінка, то це жіноча сила. Якщо ви чоловік, просто тут енергії м'які більш, так? Пом'якшувальні. На сигніфікації тут було більше чоловічої енергії. Якщо ви жінка, то в дуже потужних енергіях ви зараз знаходитесь. Ви пройшли біль, ви пройшли відторгнення, самотність. Тим паче ви проходили це наодинці, ви не проходили, що вас хтось підтримував. Тут я бачу людину, яка на самоті пройшла те, що не кожний чоловік або жінка може пройти. Тут про силу духа, тут ви перетворили рану на мудрість. Це як людина, от просто птиця Фенікс. Ви, можна так сказати, що ви версія а, минулого вже от все, це залишилось в минулому. Зараз ви людина, яка нова.
Королева Пентаклів, яка показує, що вся ця трансформація ваша веде вас до нової вас і до нової стабільності, самодостатності, тілесності, земного втілення. Це не просто духовна сила, це вміння втілити дух і матерію, створення достатку і гармонії, а також затишок. Ви а, зараз на переломному такому етапі від ізоляції до відновлення влади над власним життям. Сила ваша в поєднанні жриці та імператора, тобто інтуїції і структури, чуття і дії. Ваш біль очистився через біль. Цей канал очистився. І тепер ви бачите правду не лише про себе, а й про інших. Ви бачите серцем. Ви на шляху до того, щоб стати справжнім в тому сенсі, що ви володієте собою, простіром і власним світом. Ви взагалі людина, яка а, малює свій світ так, як вам м, зараз зручно. В тому ваша сила. Послання від вищих сил хочу дістати вам. Зірка, десятка пентаклів. Вони вам говорять, що ви відновилися. Ваша самотність – це очищення перед покликанням. Ви знайшли гармонію між духовним світом і земним. І у вас відкриваються тут і зараз двері до великого благословення вашого роду. У вас по карті зірці і карті суда дуже е, тонка взаємодія з вищими силами і з вашим родом. Ви е, можете, якщо ви захочете, ви можете звертатися напряму і вас чують. Ваша, знаєте, хочеться сказати, ваш рід а, говорить, що ви йшли через темряву і вас засвітила власна, власний світ. Вони бачать вас і вони поруч з вами. Відтепер а, вони говорять, іди а, дорогою, Своєї душі. Ти знаєш, у тебе все ці знання всередині. Не оглядайся на старі страхи. А рід передає вам, що сила ваша у спадковій мудрості. Все, що вам потрібно знати, вже є в вас. Ви вже несете нову лінію. Не бійтеся бути провідником власного роду. Таке враження, що тут для людей, які пройшли ініціацію, і вас, ваш рід обрав як провідника свого роду. І очистили ваші канали через біль. Тому що о, тільки так ви починаєте бачити по-іншому і розуміти цей всесвіт. От в цьому ваша сила.